А що ще? Що? Ну красота. Урожай буде, буде.
Буде. Тут буде прям толково. Прям дуже.
Ну, як дивитися, так як у людей, що дійсно вже передіскували його.
Тут це класно.
І там же ж був не іменно ваш, і імпортні
Та це печаль.
Все підряд.
гібриди, все підряд. Ну, передіскували все.
Хто розуміє, той розуміє.
Ну, нічого, нічого. Щось.
Друзі, привіт! Знаходимося ми на Полтавщині, Карлівський район, село Федорівка. У фермера Ткаченка Анатолія, який з нами працює вже не перший рік. Ну, дуже просимо відсказати про нас якийсь відгук та про наше насіння.
Ну, а що там говорити? Насіння чудове. Даже ти береш посівний матеріал, ну, приємно, приємно дивитися.
Доробка.
Все откаліброване, все добре. Аби нам ще якісь погодні умови сприяли для того, щоб трошки побільше дощу. Ну, де проходив дощ, красота стоїть. Там, де його не вистачає, то там трошки нижче. Ну, а так все ідеально.
На яку толь ми тут розраховуємо врожайність? Так, там скид. Що писали, бункер покаже.
Ну, і бункер покаже, як завжди, ну дивіться, виповнився. Ну, виповнився. От видно.
Для цього року такий вид це нормально.
Да. Нормально, а чого не нормально? Та, в принципі, кошики, воно більш-менш.
І він густенько, яка густота? 60 копійками.
Ну, 60 з копійками на момент, може, трошки щось одійде, і все.
Вовчок, захворювання.
Нормально все.
Спасибо.
По цьому все добре. Я думаю,
Що прошлий год косили?
прошлий год ми скосили 2,7, ну, в цьому і 2,5, я думаю, железно.
Дуже на це надіємося, бо год несприятливий взагалі.
Несприятливий.
Аномальний.
Аномальний, да.
Трошки побила гусінь трошки.
Вона пройшлася як ураган.
Сразу, да?
Пройшлася і, ну, якось вона буквально там трошки. І все.
Толя, а ну таке, от, на твою думку. Мішати гербіциди в одну бакову суміш не можна.
Ні.
Ні Гранстар, ні Геліантекс.
Не можна. Ні, ні, ні. Хочете, внесіть віддільно його.
Все отдельно.
Все віддільно. Того внесли, почекали, тоді інший внесли.
Який самий негативний досвід твій по соняшнику? Що таке саме, яку сам помилку, саме, що ти запомнив, зробив?
Саму більшу помилку.
Щоб так посоветувати глядачам, щоб не робили таких помилок.
Фу, допустили, колись були, що заросло поле. Оце допустили, да. Ну, і не то, як би це була наша помилка.
Не вбрали бурян.
Беремо на фірмі гербіцид, побризкали, не спрацював. І якось воно так пішло, хоча ми зробили вже там, це в нас був старий керен, ну що він, старе є старе, погано зробило, і то на врожайність це дало. Ну, амброзія ж. Оце така помилка. Я думаю, ну, стараємося цього більше не допускати.
З хімією помилок не було ніяких. Тобто не було таке, що якусь заліпуху брали.
Ні. Все. Тож ми взяли ж, як обично, ага, десь там в когось трошки дешевше. Зараз тільки на фірмі все.
Офіційно все.
Офіційно ми не іспитуємо більше <laughs> такого.
Все. Глядач, купуй офіційно Саксон і купуй офіційно усі засоби захисту рослин, щоб мати гарний настрій.
Да. Да. Да.
<laughs> Толь, спасибо, друже.
100%.
Дякуємо.
Та ладно.
Оце наш?
Да. Ну тільки тут який був обробіток? Тут гербіциду й не було.
Тут гербіциду не було зовсім.
Не було. Взагалі тут штригельна борона і дві міждурядки. Тут зачепило нас.
Трошки пішов дощ. Скільки тут плюс-мінус опадів пройшло за період вегетації?
Да, тут я не можу сказати, хто нам. Ну 70. Отак десь.
70 мм.
Не більше.
Висота, от він тут поріс капітально. Тут поле закормлене.
Да. Ну, оце таке воно.
Удобрення є, так?
Ну, по чистоті трошки ж. Оце ще я й казав, без того, без гербіциду взагалі.
Да? Угу. Ми знаходимося Полтавщина, Карлівка, у Ткаченка Анатолія, агроблогера. І він і фермер. Такий тут вид має саксон у нього на полі в цьому році. Він працює з нами вже другий рік по насінню.
Був би весь такий, аби дощі давали, можна
Поїхав такий.
Так.
жити. <laughs>
Згоден повністю. Отакого, це я руку піднімаю на максимум.
А, чітко, гарно, все гарно.
Так що.